Майдан Небесної Сотні. Тут ведуться роботи з реконструкції і облаштування інклюзивного простору. Вібропресовану плитку замінюють на рівний граніт. Саме це місце стає відправною точкою для тестування безбар'єрного маршруту. Інспектуватиме його ветеран війни Андрій Соловко, який втратив руку та має лише 15% зору. Разом із заступником міського голови Владиславом Скальським та заступником голови ОВА Андрієм Кавунцем мають пройти маршрут. У фокусі уваги пішохідна мережа, доступність будівель лікарні та громадських просторів.
Робимо масштабний пересадковий комплекс усіх видів громадського транспорту. Занизили повністю всі місця, де в нас пішохідні переходи, зробили їх повністю доступними. Ну і звідси починається той шлях, яким ми зараз наблизимось до Театральної 15.
Саме тут розташована ветеранська приймальня. На цей об'єкт чекає масштабне перевтілення, аби прибрати пороги, розширити вхідну групу і створити зручний безбар'єрний простір.
Повністю ремонт всієї частини хол і перехід туди, там у нас регіональний координаційний центр по військовополоненим. Всі ці приміщення будуть коридорна частина, вхідна група і перехід, все це буде зроблено доступним.
Далі команда зустрічається із Людмилою Нецькіною, головою правління «Геогармонія», і вже спільно йдуть до інклюзивної зупинки на вулиці Театральній. Тут громадський низькопідлоговий транспорт має змогу під'їхати впритул завдяки касельському бордюру.
Для того, щоб мінімізувати оцей простір, який відділяє нас від тролейбусу до безпосередньо посадкової платформи. От.
Ви користуєтесь міським транспортом?
Так, я сюди приїхала тролейбусом.
На зупинці встановлено розумне табло.
На нашому електронному табло є позначка для осіб з інвалідністю, коли приїде низькопідлоговий вид транспорту.
На тротуарах вздовж вулиці зробили пониження, однак не лише інфраструктура потребує змін, а й поведінка містян.
Насправді ми не хотіли ставити ці стовпчики, але ментальність наших водіїв ще не дозволяє нам залишати повністю відкритими ці проїзди, бо миттєво багато людей вважають, що це для зручності того, щоб запаркувати автомобіль.
Команда продовжує тестування і на площі Героїв Майдану, де проводиться комплексна реконструкція з облаштування нового безбар'єрного простору. Наступні локації, які відвідує ветеран Андрій Соловко – етнопростір, де два поверхи абсолютно безбар'єрні, та центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2.
Всередині будівлі не можна було реалізувати жодних рішень для того, щоб дати можливість людині на кріслі колісному дістатися будь-якого поверху.
Корпуси медзакладу мають різні входи та виходи, частково облаштовані підйомниками. В планах подальше покращення доступності.
Тут контрастне маркування просто нанесли. Тут буде підйомник.
Далі маршрут веде до Вінницької міської ради і центру надання адміністративних послуг. На фасаді велике інформаційне табло із годинником.
Головна ідея цього екрану все ж таки це показувати час, показувати
Годинник дуже інклюзивний, бо я його звідси бачу, хоч мене мало.
чудово.
Над входом у приміщення звукова навігація, яка дозволяє орієнтуватись людям з порушенням зору.
Імобіліус розробляє наш УТОС. Це маячок, який інформує, що це центр надання адміністративних послуг Вінницька міська рада.
В центрі надання адмінпослуг дворівнева рецепція для покращення доступності, пандуси, маркування сходів, облаштовані інклюзивні вбиральні. Для Андрія Соловка важлива не лише доступність конкретних об'єктів, а й логістика всього маршруту, яким щодня рухаються люди з інвалідністю.
В принципі, зручно і зрозуміло. Хочеться вже побачити, коли приїдемо, і коли вже, типу, маршрут просто буде готовий, і тоді ним пройтися. Зараз не знаю, що сказати, тому що поки ніяких таких бар'єрів я не побачив. Просто є об'єкти, які почали роботу, на яких не почалася ще поки робота, або деякі, які були вже готові, то в них зрозуміло все і просто без проблем.
Над створенням доступного простору у Вінниці працюють вже 2 десятиліття.
Для Вінниці питання створення безбар'єрності, забезпечення безбар'єрності фізичного оточення та інших видів безбар'єрності – це вже не питання якихось змін, це питання нормальності. Дуже важливо, щоб ми разом з тим бізнесом, який погодився з нами співпрацювати, щоб ми створили ту критичну масу, за умови появи в місті якої по-іншому вже робити буде неправильно, неприйнятно і вже не можна буде так робити.
Маршрут, який тестували у Вінниці, стане моделлю для інших частин міста. Ірина Дідух, Микола Назаренко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».